Сиджу в твоїй кімнаті, п'ю вино, горить гірлянда, Крізь мирне світло чотирьох свічок я спогади всі знов переглядаю.
Стоп горить чи сяє.
В кімнаті зимно, батарей тепло потроху розливається в кімнаті. Блокнота переписую вірші, фонтаном спогади, та ще енігма грає. Тут аура кохання двох сердець, коханням просочились навіть стіни. Тим більше ліжко, килим, шафи, стіл, вогнем тут пристрасть гріє невгасимим. Закрити очі, світло погасить, і відчуття, мов знову ти тут поряд. Тепло двох тіл, знову ліжко зігріва, два дихання важких, солодкий стогін. Заснути б тут і знову бачить сни, в них пережити наші дні минулі, і так лишитись у полоні снів, аж поки знов реалі разом будем. У пляшці усе меншає вина, свічки горять, коротшають поволі, блокнот чекає нового вірша. А я тебе чекаю, моя доле.